І так, підключаємо модель нову. Ого. Рулюється? Не можна рулювати. Що він такий важкий? Може, треба елерони більше виставити. Так, пробний польот. Зараз один на звідти, щоб часом в тебе не пішло. О, це вже трохи рулюється вже.
Угу.
І так, перший тренувальний політ. Перший раз. О, є. Так, дубль два. Чуть-чуть правіше, Назар, будеш кидати туди. Отак, отак. Проти вітру. Давай. Так. Так, дубль три. Давай. А! Дубль чотири. Давай. Лети. Суровенько капець. Так, обережно. Уху! Перший політ видався нам. Самоліт цілий, нічого не побилося. Дуже стресую, якщо чесно. Дуже така модель доволі цікава. Тяжко було злетіти, але